Нещодавно стало відомо про сайт, який працює як справжній каталог українських дітей з окупованих територій. На ньому можна обирати дитину за фото, віком, статтю, кольором очей чи волосся. У описах додають характеристики на кшталт «спокійна, слухняна, добре спілкується з дорослими». Із дві тисячі чотирнадцятого року Росія систематично вивозить дітей з окупованих частин України, Луганщини, Донеччини та Криму, до російських родин під Москву та в інші регіони.
Негативно отзывались о президенте, да, говорили всякие гадости, пели гимн Украине, слава Украине и все такое.
Негативно відгукувалися про президента, говорили всяку гидоту, співали гімн України, слава Україні, все таке. Але минуло трохи часу.
Но прошло немного времени.
Ці діти потрапили в прийомні сім'ї Московської області.
А эти дети попали в приемные семьи Московской области.
Один з хлопчиків потрапив у мою сім'ю.
Один из мальчиков попал в мою семью.
І я на власні очі бачу, як ця інтеграція почала відбуватися.
И я на глазах вижу, как эта интеграция начала происходить.
Команда Save Ukraine, яка займається поверненням депортованих дітей, повідомила, більшість дітей у цьому каталозі народилися ще до окупації Луганщини і мали українське громадянство. Частина з них осиротіла через дії окупаційної влади, іншим просто оформили російські документи, щоб легалізувати викрадення. Фактично українських дітей відкрито роздають російським родинам.